Всім привіт! З вами Сімейний лікар, і сьогодні я вам розкажу про класичний напад гострого подагричного артриту, який дав ще у сімнадцятому столітті у своїй книзі «Трактат про подагру і водянку» відомий клініцист Сиденхайм, який сам, до речі, страждав подагрою. Він так описував виникнення нападу. Хворий лягає у ліжко і засинає у доброму здоров'ї. Приблизно у дві години ночі він прокидається від гострого болю в першому пальці ноги, рідше в кістці п'яти, гомілково-стопному суглобі або кістках плесна. Біль такий, як при вивиху, та ще приєднується відчуття холодного душу. Потім починається озноб, тремтіння, дещо підвищується температура тіла. Біль, який спочатку був помірним, стає все сильнішим, у міру чого посилюється озноб і тремтіння. Через деякий час вони досягають свого максимуму, поширюючись на кістки і зв'язки передплесна і плесна. Приєднується відчуття розтягування і розриву зв'язок, гризучий біль, відчуття тиску і розпирання. Хворі суглоби стають настільки чутливими, що не переносять дотику простирадла або струсів від кроків оточуючих. Ніч проходить в муках і безсонні, спробах зручніше укласти хвору ногу і постійних пошуках положення тіла, яке б не заподіювало болю. Метання такі ж тривалі, як і біль в ураженому суглобі, і посилюються при загостренні болю. Тому всі спроби змінити положення тіла і хворої ноги виявляються марними.